Ти боїшся стати головною. І в першу чергу для себе. Так, привіт! Я Ірина Попадинець, власниця студії манікюру та школи у місті Трускавець. Веду свій блог, можете підписуватися. Насправді я зараз дуже сильно люблю розвивати свою тему мислення. І гроші, розвиток, все, що з цим пов'язано, мені дуже імпонує, тому мені є що сказати, мені є з чим поділитися з тобою. І вирішила, що я, можливо, раз в тиждень або раз у 2 тижні буду записувати такі коротенькі відео <clears throat> на YouTube. Моя сьогоднішня тема, яка мені дуже резонує, це масштаб. Чому часто майстри в б'юті-сфері, які розвиваються, вони бояться створювати команду? Насправді, десь в 21-22 році це був і мій біль. Чому? Тому що я дуже хотіла команду, але мені було дуже страшно. <laughs> Я не розуміла, що мене чекає, на що мені готуватися. І насправді єдине, що мені тоді було страшно, це де брати клієнтів, чи зможу я оплачувати оренду, комуналку. Тобто на мене тоді почало падати дуже багато саме фінансових складнощів, і мені здавалося, що я не справлюся. Пройшло 3 роки. Я працюю з командою, і <laughs> сьогодні в мене був міні-стрес. Але це був приємний міні-стрес, про який я розповім трішки згодом. Насправді, наша психіка боїться не фінансових складнощів, і будь-які складнощі, які у вас з'являються, насправді ви з цим справляєтеся. Але якщо заглинути так всередину себе, ви зрозумієте, що боїшся ти не того, що ти не зможеш оплатити щось, там, чи знайти клієнтів. Насправді ти боїшся стати головною. І це мені дуже круто підсвітили мої наставники, з якими я паралельно працювала, коли створювала команду, <clears throat> тому що, щоб мати людей, за яких ти несеш відповідальність, в тебе тут всередині має бути таке внутрішнє ядро, такий внутрішній стержень, який не буде хитатися від будь-якої проблеми. Тому що насправді клієнтів ти знайдеш, гроші ти створиш, заробиш, <laughs> майстра, повір, чи адміністратора ти також знайдеш. А ось що робити з ситуаціями, коли щось виходить з-під контролю. Наприклад, коли клієнт незадоволений послугою, коли клієнт не приходить, Коли тобі можуть не сплатити за послугу, тому що клієнт вважає, що, ну, так правильно. В тебе може майстер проспати, забути щось і тому подібне. Сьогоднішня моя ранішня ситуація. Я зараз, у мене період, коли я трошечки піднімаю, як то, замінюю адміністратора, який в відпустці, і тому я трошечки і адміністратор, і власниця студії, і викладач курсів, і веду блог, і мама в процесі вдруге. Тобто дуже багато задач, які зараз на мене впали, і це про готовність. Чи готова твоя психіка нести таку відповідальність? Коли мої наставники говорили мені про відповідальність, я взагалі не розуміла, що вони від мене хочуть. Так думаю, ну, в смислі, ну, я відкрию студію, понятно, що я відповідальна, але ні, відкрити студію – це одне, а вести за собою людей – це зовсім інше, так? І нести ще й відповідальність за тих людей. Ось сьогодні мене майстер дзвонить, каже: Іра, ти спиш? Я кажу, там, <laughs> лежу ще. Я забула ключі. Моя перша ситуація, бля, що робити? Я розумію, що адміністратора немає, він в відпустці, на морі загоряє. Інший майстер має запис пізніше. І я така стою, кажу, я тобі зараз їх пришлю таксі. Кладу трубку, і потім така думаю, в смислі, яке таксі? В тебе машина під боком. <laughs> Тобто, бачите, як мозок може не бачити свого потенціалу. Да? Він спочатку на автоматі тобі там дає якісь задачі, там, які тобі потрібно виконати. І я швиденько вмиваюся, вдягаюся, буквально за 5 хвилин, там, <clears throat> до 10 хвилин я вже виїжджаю, везу ці ключі і думаю, клас. Чому клас? Тому що я не зла, от безперечно, в мене взагалі не було злості. Я всередині навіть відчувала якусь вдячність. Чому? Тому що насправді я виспалася, це не було з самого ранку. Я розуміла, що я маю змогу зараз піти на ринок, <laughs> зробити ще ті справи, які я не могла вирішити через свою зайнятість, так? Тому що якщо я працюю з клієнтами, там, чи з консультаціями я проводжу, чи проводжу кешфлоу, це ти зайнята якийсь певний час фізично, і ти не маєш змоги відлучитися, щось купити. А в мене були завдання, які я постійно не встигала робити, тому що коли я приходила, вже було закрито, або я вже була втомлена, а тут в мене просто ранок, <laughs> будь ласка, вільна пташка, вирішуй.
І, знаєте, не було цього моменту, ну зараз я встану, зараз я зроблю то. Тобто це в моменті раз, два, встав, вийшов. І мені прийшло усвідомлення того, що в 22-му році, 21-й рік я вже почала, ну, типу, було відчуття, що я хочу команду. Коли я почала шукати майстрів, адміністраторів, мене дуже сковував страх грошей, як сплатити за роботу, як знайти, а як донести цінність, а чи буде ця зарплата комусь потрібна, ну, тому що я ж теж мільйони платити не буду на старті, бо мені самі <laughs> потрібно ці мільйони створити, так? Тобто я можу поділитися тільки то, що в мене є в надлишку. А в надлишку в мене є дуже багато знань, у мене є ось така зараз, наприклад, посада, так, можливість, і за неї я от можу зараз сплачувати ось таку суму. І для мене було здивуванням, що люди приходили. І так, це невеликі гроші, але це про те, що навіть якщо для мене це невеликі гроші, чи, можливо, для цієї людини це невеликі гроші, але їй потрібно, можливо, щось інше, а в нас як наче ступор, що нам потрібно ось, людині потрібні тільки гроші. Але людина не завжди приходить тільки за грошима, так? Ну, сьогодні в матеріальному світі, в принципі, <laughs> важко сказати, що люди приходять не за грошима. Тому що зазвичай перше, що мене питають, коли до мене приходять на роботу, це яка зарплата. Але коли я усвідомила і дійшла зараз до цієї думки важливої, що тоді я боялася не фінансових складнощів, тоді моя психіка боялася стати головною. Тому що коли ти головна, все паде на твої плечі. І якщо ті плечі досить слабкі, якщо ти внутрішньо досить слабка і тебе може вивести емоційно твоя дитина, <laughs> тебе може вивести емоційно сусід, чи в магазині людина, яка тебе зачепила, чи продавець, то ти вже не головний. І як би тут боляче не було, чи не головна. А чому? Тому що якщо ти зриваєшся емоційно і дієш, і реагуєш на такі маленькі дрібнички, то що з тобою буде, коли буде щось масштабне? І я знаю неодноразово, що є директори, наставники, які, на жаль, емоційно цього не стягують. І, як на мене, такі бізнеси закриваються. Саме тоді, коли людина ламається сама. Вона не в змозі, коли навіть все впропало, так як би мовити, підняти це все. І я, до речі, не раз в мене були думки, закрити цю студію, бо я вважала, що я не справляюсь. Я вважала, що в мене не така студія, там якісь не такі ціни, не таке обладнання. Тобто все постійно не таке. Чому? Тому що це постійно йде незадоволення з собою, це постійно порівнювання з кимось, це ти йдеш, а насправді сам не знаєш, куди ти йдеш. І коли я тільки спитала себе, а що хочу я, а про що я мріяла, яку я собі ціль ставила там в 20-му році, в 21-му, 24-му. І я розуміла, що я їбать, яка я охуєнна. <laughs> І я справлялася просто топчик зі всіма складнощами. І сьогоднішня ситуація мені просто підкреслила, що як все залежить від мого внутрішнього стану, від моєї реакції, від мого сприйняття, від мого мислення, так, як я на це реагую. Чому? Тому що насправді такі ситуації трапляються в кожного. І ми всі можемо проспати, щось забути, але це про те, чи ти готовий діяти. Тому що насправді важливе, що має бути в кожного з нас, це є віра. Якщо ви вірите, що у вас будуть клієнти, що у вас буде ахіренна команда, що ти масштабуєшся і будеш розвивати свій особистий бренд, що для себе ти будеш головною, топ, да? Байдуже, що навкруги. Тебе це стримувати не буде. Більше того, ти будеш розквітати як квітка. Тому насправді зараз спитай себе, а що насправді за страхом тим, яким зараз ти керуєшся? Тому що не завжди те, що ми говоримо перше, це є істина. Для мене була істина, я довший час боялася стати головною. І для мене бути головною – це брати відповідальність, це нести за собою певні успіхи та невдачі, до речі. А деколи буває невдач більше, <laughs> і їх боляче сприймати, ніж успіх. Успіх він миттєвий, дуже швидкий, і за ним тобі хочеться ще. Це такий дофамін коротенький. А невдачі – це боляче, це триваліше. І не кожен готовий до цього. Тому, коли у вас буде віра, саме віра вас доведе до ваших цілей, до ваших бажань, до вашого масштабу, який ви собі там придумаєте, створите. Ну, важливо і діяти. Так? Тобто віра без дії, як і дії без віри, це взаємодія для мене. І я насправді собі дуже сильно вдячна.
Що коли мені було страшно, я все-таки пішла в цей страх і думаю, ладно, ну, гроші, вони завжди приходять. А зараз, так як я ще провідник кешфлоу, з грошима стало дуже легко. І я впевнена, що надалі буде так само. Тому, якщо тобі цікаво тема грошей, бізнесу, розвитку, з погляду на бізнес як власниця студії, мислення, зміни, або ти просто шукаєш себе і не можеш зараз знайти, підписуйся на мій канал. Я думаю, що тут буду багато ділитися тим, що мені подобається, тим, що зараз я живу і як я проживала якісь певні свої моменти. Тому насправді ти боїшся не те, що ти не витягнеш оренду, <laughs> чи не знайдеш майстра, або не знайдеш клієнтів. Насправді ти боїшся стати головною. І в першу чергу для себе.